Виконуємо номер десять крапка один із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. На яких малюнках десять крапка чотири — десять крапка сім відрізок Е Ф є середньою лінією трапеції? І у нас чотири малюнки. Середню лінію трапеції називають відрізок, який сполучає середини двох бічних сторін. На малюнку десять крапка чотири у нас сполучає середини бічної сторони і основи, тому це не середня лінія трапеції. На малюнку десять крапка п'ять, до речі, у підручнику математика номери малюнків будуть інші. У нас відрізок сполучає середини двох бічних сторін і є середньою лінією трапеції. На малюнку десять крапка шість відрізок сполучає середини основ, не є середньою лінією трапеції. І на малюнку десять крапка сім відрізок не сполучає середини сторін, тому також не є середньою лінією трапеції. Середня лінія трапеції на другому малюнку десять крапка п'ять. Запишемо. На малюнку два в дужках десять крапка п'ять відрізок Е Ф середня лінія трапеції. Номер десять крапка один із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка один з підручника Математика вісім виконано.